Bluetooth mode. Bluetooth mode.
Друзі, всім привіт! Всіх радий бачити на моєму каналі. Сьогодні у нас досить таки незвичайний буде день. Сьогодні ми будемо працювати в місті Рівному. Я хочу на своєму каналі запустити окрему рубрику, це буде по містам. Будемо їздити по містам України, знімати заробітки в таксі, можливо, згодом щось і інше, не тільки таксі. Починаємо ми з міста Рівного. Сьогодні я опинився в місті Рівному, чудовому маленькому зручному містечку. Насправді я вже попрацював вчора, але це я почав працювати з обіду, тобто десь я в час почав. Мені не вдалося під'єднатися до болта, я працював тільки на уклоні, і що я зрозумів? Я зробив висновок, що одного агрегатора просто не вистачає. На уклоні довелося чекати замовлення по десять-п'ятнадцять хвилин, ну і насправді такий собі результат виходить. Якби можна було б працювати на двох агрегаторах, на що я розраховую сьогодні, то в принципі, я думаю, каса була б куди більшою. Не знаю, можливо, я вчорашні матеріали вставлю ще, але я думаю, буде, буде видно згодом. Тому що ж, буду намагатися під'єднатися сьогодні до болта, ніби я вирішив це питання, але залишилось тільки дочекатися їхньої відповіді. Будемо працювати ми в Рівному на категоріях економ, на категоріях, якщо брати Uklon, це буде стандарт, комфорт, мій автомобіль навіть тут підходить, і доставка, ну і також універсал. Це що по категоріях. На болті там, я думаю, буде те ж саме. Стандарт, комфорт, доставка і все. Що ж тоді, друзі, починаємо працювати і не гаємо часу.
Ну що ж, завершую я перше замовлення своє, вісімдесят чотири гривні. Тривало воно там щось вісім хвилин. Ну, насправді, ось цим Рівне і зваблює, що замовлення досить короткі, але інша сторона, що, наприклад, у Львові ти там за зміну робиш до сімнадцяти замовлень, то тут за півдня ти робиш тих же самих сімнадцять замовлень. А все через те, що вони досить таки короткі. Ну, гаразд. Хотів би додати декілька слів стосовно хостелу, в якому я поселився. Можливо, комусь буде цікаво. Це в мене вже другий досвід з ним, з Hostel Capsules. Перший раз я знімав в Києві. Ну, вони не сильно відрізняються. Я думаю, там франшиза у кожного різна, але єдине, що це справді таке місце, де ти приїжджаєш і знаєш, що у тебе є своє койко-місце, тобі ніхто не заважає, на тебе ніхто не дивиться. Дуже зручно, дуже сучасний ремонт. Якщо комусь цікаво, зараз поставляю фотографії, відео. Якісь сам фотографував, якісь з Google Мапів чи з Booking того ж самого. Справді, от я цей заклад можу радити. Заклад. Я, я цей хостел можу радити. Все досить таки цивільно, зручно, комфортно, тепло. Справді, за ті гроші триста шістдесят гривень він коштує ніч. Тобто, ну, день. Ось. Заїхав, друзі, купив АТБ кави, трішечки збодрюся. Я насправді така людина, яка дуже залежить від погоди, і тому відео може здатися трішечки таким сумним, невеселим, але ну просто ви самі бачите, що зараз коїться на дворі. Дощ, похмурість, просто настрою взагалі немає, але треба працювати, будемо працювати, треба щось показати вам, треба показати собі, подивитися, <laughs> як тут, що тут. Тому що ж, працюємо далі, п'ю кавусю і далі в працю. Друзі, ще стосовно болта хотів би додати декілька слів. Не хоче він мене під'єднувати чомусь. Я хотів зареєструвати новий аккаунт, <laughs> а вкотре вже він мені відмовив. Це дуже погано насправді, тому що на одному уклончику я не наїжджу. На жаль.
Тому що ж, будемо працювати на, на Uklon. Хотілося б мати два агрегатори, і Uklon, і Bolt, але, на жаль, буде такий неповноцінний, неповноцінний огляд міста, але я нічого не можу зробити. Техпідтримка відповідає раз в півдня. На жаль, це не Uklon, що ти до них телефонуєш, і вони тобі, ти за п'ять хвилин можеш вирішити проблему. Так як Bolt — це така європейська, європейський застосунок. Я спробую ще з'їздити в офіс, у Рівному має бути, але це офіс G-Car, вони співпрацюють з Болтом. Ну, в принципі, можливо, можна буде щось вирішити. Я намагаюся пошвидше туди потрапити, можливо, вдасться щось таке справді вирішити це питання. Гаразд, під'їхав за адресою, пасажир додав ще одну міточку, зараз його чекаю. <laughs> Думаю, за рахунок камери, те, що справа у мене, він нічого не скаже. Побачимо. Добренько, друзі, працюємо, дивимось таймлапс і працюємо далі. Якщо будуть якісь новини по болту, я відразу вам все розповім. Поки що тільки Uklon, на жаль. Коротше, друзі, сталася неприємна ситуація. Зараз, якщо ви почуєте чарівний звук пікання, то це буде просто чудово.
Bluetooth mode.
No, God, please, no! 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 No!
Я просто не знаю, що робити. Зараз майже третя. Я вже півгодини просидів, прочекав, думав, можливо, машинка остине, заведеться, вона перемкнеться на газ. Я заправив до повного. У мене просто не хоче перемикати. Мені завтра їхати в дорогу, <laughs> і на бензині їхати це просто буде треш повний. М-м, я шокований насправді. Мій експеримент іде коту попід хвіст. Я щось там на Uklon встиг заробити біля, біля тисячі гривень. Чи вісімсот, чи дев'ятсот. Насправді досить непогано. Вже навіть почав вирішувати питання з болтом. Ніби вже під'єднують мене. Я, була проблема, я зареєстрував забагато аккаунтів. Тобто в болті Все по-інакшому працює. В тебе не один аккаунт на всі міста України, як у Uklon, наприклад, ти дзвониш на гарячу лінію, тебе залюбки переводять без проблем. Тобі не треба створювати під кожне місто окремий аккаунт. В Болті ти повинен реєструвати на кожне місто окремий аккаунт, повинен бути інший номер, якщо не помиляюся, точно має, повин... точно має бути інша електронна адреса. Коротше, якась забагато заморочок вони придумали. Я постворював забагато аккаунтів, і ні жоден з них, мабуть, один київський, як я ще працював в Києві. Коротше, друзі, то вже деталі. Зараз попросив, щоб видалили мої всі аккаунти, ніби в Viber зі мною зв'язалися, всі старі, всі нові точніше, один старий львівський, щоб лишили. І я вже буду пробувати заново реєструватись. Але чи за півдня вони перевірять ці всі дані, знову ж таки, ну і чи я зможу працювати. Ну, як то кажуть, перший блін комом. Поїхав в інше місто. Треба було заздалегідь підготуватися, перевестися, перевестися. Я це зробив ще в понеділок, але я очікував на їхню відповідь. Ну, коротше, трішечки щось не вийшло. Машинка відмовляється працювати. Все просто йде чудово. Так, ну що ж, друзі, ніби я е, розібрався.
Bluetooth mode.
Все працює, йоли-пали. Я вже думав, поїду додому на бензині і буду працювати на бензині. Коротше, що зробив? Е, відкрутив цей хомутик, легесенько почав відпускати і слухати, чи звідти йде газ. Газу звідти не йшло, значить, до цього шлангу газ не поступав. Відкрутив е, на редукторі оцю шляпу. Е, під цією шляпкою, ну, кришкою є газовий фільтр, такий бублик. А коли відкручував кришку, звідти пішов пшик. Ну, такий пшик пішов, коротше, виходив газ. А я, звичайно, перед цим закрив балон газовий. Так, давайте відійду, можливо, погано чути мене. Е, закрив газовий балон, пішов пшик, я перевернув фільтр, подивився, ніби чистий. У мене ніби десь запасний має бути, але не знаю, на вигляд він був чистий. Перевернув його, продув, поставив назад, закрутив. І, е, е, і далі що? Далі. Ну, без інструменту я не обійшовся, добре, що він був зі мною, бо там і шестигранники, все.
Далі відкрутив назад балон, відкрив, завів і все працює. На щастя, фу. До речі, мені під'єднали болт. <laughs> Мені під'єднали болт, волосся розтріпалось. Мені під'єднали болт, у мене є категорія економ. Комфорта, коротше, немає, на жаль. Тому доведеться працювати на економі. Добре, друзі, збираюся я. Збираюся і вирушаємо працювати нарешті. Будемо працювати і на болті, і на уклончику. Все, друзі, збираюся і працюємо далі. Так, ну що ж, друзі, взяв замовлення за дев'яносто вісім гривень. Нарешті починаємо працю. Що ж тоді, їдемо до пасажира. Знаєш, серце моє, не забудеш ні на хвилину. О. Добре, ви прям до мене вийшли, да?
Да, я.
Чудово, чудово.
Візьміть, будь ласка, сумку.
Угу. Так, даю вам решту.
Там в разі чого отримувач Анна, бо там три різних імені.
Угу, угу.
І другий під'їзд.
Угу. Прошу.
Дуже дякую.
Все, щасливо. Ну що ж, друзі, попрацювали ми немало. Попрацювали ми вже вісім годин. Не знаю, чи всі вісім, тому що, знову ж таки, досить часто я залишав двигун увімкнутим автомобіль. Із них, мабуть, годин сім ми були прям за кермом, прям працювали. Ну, але все ж таки, накатали ми вже вісімдесят три кілометри. Помітив, що в мене дуже брудний автомобіль. Зараз зачиню вікно. Помітив, що дуже брудний автомобіль, і завтра мені в дорогу, і все ж таки треба його змити було б. Тому зараз їду на мийку, поки вона не зачинена. Мийка самообслуговування. Помию і вже там, думаю, до дев'ятої справлюся, та це навіть швидше буде. Справлюся до дев'ятої і будемо працювати далі до години десятої тридцять, мабуть, що. Тому що завтра в дорогу о восьмій тридцять вже потрібно виїжджати у Львів, потрібно виспатися.
Ось, тому... Та допрацюємо вже до, щоб було десять годин. Працював автомобіль, тобто ще дві години. Хоча дві години не вийде. Ну, гаразд, дев'ять. Ще годинку попрацюємо. Каса в нас вже, ну, в принципі, нормальна. Єдине, що я не захопив, ну, гаразд, теж потім деталі. Вже під висновок я вам розповім, що і до чого. Які враження з міста Рівного. Дуже приємні, відразу скажу, дуже приємно. Хоч ці маленькі замовлення, оці по шістдесят вісім, по сімдесят п'ять, дев'яносто гривень. Але, блін, то може бути навіть. Може бути. Тому що ж, їду я помию свою красуню на чорних дисках. На нових чорних титанах. Ну як не титани, але ті. І будемо працювати далі. Все, тоді погнали. Ну що ж, друзі, що можу вам сказати?
Bluetooth mode.
Просто немає слів. Я дуже радий цьому насправді. Доведеться їздити на бензині і вже доїздити ту годинку, щоб було принаймні дев'ять годин за кермом. Ну і можливо буде сто десять — сто п'ять кілометрів, не знаю, як піде. Тому що ж, друзі, працюємо далі, але вже на бензині. Мене цей газ просто підводить. Мене машинка щось сходить з розуму. Є там один електромагнітний клапан, мабуть, діло в ньому. Я його чистив недавно, ну але то вже зовсім інша історія. Гаразд, все, працюємо далі до десятої години. У нас зараз майже дев'ята. Ну що ж, панове, мій робочий день, робоча зміна підходить до кінця. Я знову опинився на ювілейному. Десята вечора. Зараз я вам покажу, який прекрасний попит в місті Рівному в п'ятницю. Тримайте. Bolt, Uklon. Це просто сміх. Курям на сміх. Абсолютно нічого.
Замовлень по уклону на весь ефір немає, по болту нічого не падає. Не знаю, я просто їду, <laughs> аби їхати, знаєте, аби не стояти, можливо, щось мені впаде до центру. Мені будь-що впаде, мені вже буде добре, тому що воно буде в сторону центру. Ну, я надіюсь, принаймні. А, підсумки, друзі. Чаюшки в мене вийшло знову десь в районі п'ятдесят гривень. Ось з останнього це було двадцять п'ять гривень. Далі було щось п'ятнадцять і ще щось там знову такі дрібні, щось там сім вісім, знаєте. Я думаю, можна порахувати п'ятдесят гривень, заокруглити. І того у нас виходить тисяча сімсот на уклоні і сто п'ятдесят на болті я встиг накатати. Ну там взяв одне замовлення, бо уклон нічого не давав. Далі після іншого впало ще одне відразу. І потім, і потім щось нічого не давав. Ну, такі от справи, друзі. Я думаю, що якісь загальні підсумки вже підведемо в день, бо таке собі записувати вночі, або можна і сказати зараз. тисяча сімсот п'ятдесят, е, чекайте, чекайте, тисяча вісімсот п'ятдесят, якщо не помиляюся, вийшла у нас загальна каса. Ранковий пік я прогавив, чесно кажучи, я проспав. От я проспав, мені було так лінь вставати після дороги, втомлений. Тому я виїхав десь там о десятій. Обід я їздив і вечірній пік я просрав, тому що я ковирявся з пічкою, я вечеряв, я дуже сильно хотів їсти, блін, я дуже був голодний. І далі в мене знов перестав працювати газ. Я цей весь час їздив на бензині, але я на це не звертаю уваги, тому що, ну, знову ж таки, машинка мене підвела трішечки. Стараюся, стараюся на це не звертати уваги і не... Уф, і не думав, хорошу яму попаду. Стараюся на це не звертати уваги, тому що ж, сто п'ятнадцять кілометрів проїхали за сьогодні, дев'ять годин. Давайте я вам покажу. Думаю, вам там видно буде, сфокусується. дев'ять годин працював автомобіль, сто п'ятнадцять кілометрів, і я ще навіть не доїхав до себе до хостелу. Але мені до хостелу кілометрів три-чотири. Газюлька у нас не працює. Чудесний звук, хочете почути? Навіть заглохла машина. Ой, я, я дуже радий, що мені
Bluetooth mode.
Seat зробив таку пакость.
Тому що ж, панове, мені Рівне дуже сподобалось. Ці дороги куди не йшло. вісімдесят відсотків доріг – це прекрасні дороги. Замовлення дешеві – це єдине, що так відштовхує трішечки, але, в принципі, друзі, можна їздити. Я прогавив ранковий пік, я прогавив вечірній пік. З п'ятої по сьому я не їздив, я ковирявся і вечеряв. Ковирявся з пічкою. І що у нас виходить? Два піка просрав, це можна було б зробити, справді, дві триста сміло. А дві триста це вже непогано на такий кілометраж. Тому що ж, друзі, всім дякую за перегляд. Така ось вийшла у нас поїздочка в місто Рівне. А, можливо, ще запишу якийсь відступ о, в день, коли буде добре видно. Якщо ні, то всім дякую за перегляд, друзі. Пишіть в коментарях, яке місто мені ще з'їздити. Якось більше підготуюся, щоб відразу працював і на болті, і на уклоні. А не як цього разу. Ну, як кажуть, першим блін комом. Друзі, ще маленьке включення. Я вже завершив, попрощався з вами, але не хочу а, показати місто Рівне з якоїсь поганої сторони. Все тільки накльовується з десятої тридцять, виявляється. Я приїхав з ювілейного в центр, взяв замовлення за дев'яносто шість там вісім гривень, чи біля того, я вже не пам'ятаю, дев'яносто плюс. І думаю, в принципі, те чому б і ні, мені по дорозі, я там потім повернуся три кілометри, ну, куди ще не йшло. А в центрі замовлень вистачає, це просто я стояв на такій галімій точці, але ну, в центрі є замовлення, в центрі є замовлення. Зараз, до речі, попити ось такі на болті на уклоні, тому, в принципі, щось навіть возити можна. А, все, це на цьому все. Рівне прекрасне місто, ось що я зрозумів. І для себе я це доказав. Тому що ж, друзі, все ще разок. Прощаємось. Всім до побачення. Дякую за перегляд. Ставте лайки, дизлайки, підписуйтеся, мені дуже приємно. Все, друзі, всім щасливо.